У нас продовжується робота по благоустрою. Трошки вніс корективи графік дождів, скажімо так. Тому, тому затягнулося. Е, Що у нас тут відбулося? У нас тут, як ми бачимо, територія вже застелилася повністю. Ро- Пішла розмітка по паркувальним місцям. Закладна під шлагбаум, від е, стовп під шлагбаум. Е, Сьогодні має бути підрізка, трамбування цієї території, і після цього вона відкривається для постійного проїзду. Зробили пішохідний прохід для пішоходів, які підуть йти туди далі. Ось туди далі.
Мгм.
І буде у нас пішохідна зона. Ну, прикольно, скажіть. Нарешті тут є пішохідний. Можна ходити, не боятися, що це хтось зіб'є. А оце у нас буде зона проїзду. Ось так.